Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. На минулому занятті ми дізналися, що таке арифметична задача. Сьогодні ми дізнаємося, з яких частин складається задача. Нагадаю, задача – це маленька розповідь, в якій є два числа. Закінчується задача запитанням. Задачу потрібно розв'язати і дати повну відповідь на запитання задачі. Наприклад, в коробці було 8 цукерок, 2 цукерки з'їли. Скільки залишилося цукерок в коробці? Задача складається з двох частин. Це умова і запитання. Умова задачі – це те, що нам відомо, це те, про що розповідається в задачі, що відбувається. Також називаються два числа. Запитання – це те, що нам невідомо, про що треба дізнатися. Запитання має відповідати змісту задачі. Якщо розповідають про цукерки, то і запитання повинно бути про цукерки. Починається запитання зі слова «скільки». Якщо відбувається дія додавання і стає більше, то запитання задачі «скільки стало?». Якщо відбувається дія віднімання, залишається менше, запитання в задачі «скільки залишилося?». Послухайте задачу. На тарілці лежало 7 яблук. Додали ще одне яблуко. Скільки стало яблук на тарілці? Повторимо, що нам відомо. На тарілці лежало 7 яблук. Додали ще одне яблуко. Це умова задачі. В ній розповідається про яблука. Перше число 7, друге 1, є дія додавання. Про що ми хотіли дізнатися? Що нам невідомо? А невідомо, скільки стало яблук на тарілці. Це запитання задачі. Розв'яжемо задачу. 7 плюс 1 дорівнює 8. Відповімо на запитання задачі. Так скільки ж стало яблук на тарілці? На тарілці стало 8 яблук. Отже, умова і запитання становлять задачу. Умова – це те, що відомо, запитання – це про що треба дізнатися. Складайте і розв'язуйте свої задачі.